Марафон «Незламна країна» в етері п'ятого продовжується. чотириста двадцять перша доба у фокусі нашої уваги. З різних аспектів ми аналізуємо події, які нині відбуваються. Не забуваємо відстежувати і те, що відбувається у Києві, у Києво-Печерській лаврі. І, зокрема, двадцять третя доба іде того процесу, який мав відбутися двадцять дев'ятого березня, а саме припинення оренди цього заповідника Київським, Московським патріархатом. Процес все ще триває. І от, власне, як саме він триває, ми можемо побачити зараз наживо. Нагадаю, що на Ютубі П'ятого каналу ми буквально зранку до вечора ведемо, наші журналісти ведуть прямі трансляції, стріми, для того, щоб в режимі онлайн показувати всі ті події, які там відбуваються. З того, що ми бачимо зараз, якась хода з іконою, територією заповідника відбувається. Ну і, власне, до того відбувалися теж достатньо активні події. Все це ми будемо коментувати, розбирати, аналізувати разом із Кареном Нікіфоровим, історик, голова організації «Майстерня академічного релігієзнавства». Зараз він долучається до нас в марафон «Незламна країна». Мої вітання, пане Карене.
Добрий вечір.
Отже, під супровід цієї картинки наживо давайте спробуємо розібратися. двадцять третя доба виселення Московського патріархату з Києво-Печерської лаври. Після певного такого статичного періоду, коли ми щодня спостерігали з одного боку активістів, які вимагали, щоб рішення про доступ комісії державної було реалізоване, з іншого боку віряни Московського патріархату, які там під парасольками з написом «Монако» проводили свої молитовні стояння. А от вчора відбувся, ну, певний прорив, буквальний прорив, тому що після того, як комісія Мінкульту, власне, отримала доступ до одного із приміщень, провела там інспекцію, опечатала його, віряни увірвалися туди, ну і почалася певна штовханина, шарпанина і так далі. Крім того, наші журналісти повідомляли вже і про появу якихось таких специфічних молодиків а, серед вірян. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ми бачимо, що з'явилося більше поліції, які, власне, і заблокували оці спроби е, вірян потрапити у приміщення, які вже були опечатані. Просте питання, чому все так складно?
Я думаю, що ми почнемо відповідати на це питання з того, на чому я закінчив свій попередній коментар П'ятому каналу, про те, що і, власне, на чому зараз закінчилася передача, яка була до нашого включення. Це про те, що це про владу, це про державно-церковні відносини, це про довіру до влади.
Ми бачимо з вами зараз, що якщо з боку Української православної церкви вірян, ну тут хода, судячи з того, що я побачив, це, напевно, ікона всіх печерських святих, да, ми бачимо нечисельну ходу, насправді, порівняно з першими днями. То з іншого боку, це правоохоронні органи, це органи державної безпеки, Служби безпеки України, це, власне, воля влади це зробити. І е, врешті вчора ми побачили вже конкретні кроки. А, Врешті це не тільки в конотації, знаєте, такій хтось радий чи не радий. Врешті це в контексті того, що якщо влада почала щось робити, якщо влада і виконує рішення Міністерства культури по передачі Києво-Печерської лаври у державну власність, повернення до державної власності, чи буде далі там монастир П Ц У, чи буде там далі монастир У П Ц, чи буде далі там щось, вирішить вже далі держава. Тобто ніхто ж не каже, що це остаточна крапка насправді, і що монастир Української православної церкви ніколи туди не повернеться. Але те, що вчора нарешті почали це реалізовувати, це вже принаймні якісь позитивні кроки в плані довіри до дій влади, бо так прийняти рішення і ухвалити рішення і нічого не робити, це, звичайно, виглядало не дуже сумнівно. І я, чесно кажучи, бачу з боку Української православної церкви вже, судячи з усього, готовність і прийняття цього рішення. Бо ми бачимо, що якщо спочатку навіть через декілька днів з'явився блаженніший Онуфрій перед вірянами, якщо ми бачили на сторінках Фейсбуку Української православної церкви і ієрархів заклики прийти підтримати, то зараз ми бачимо, що кількість людей менше і що це, як правило, не якісь такі представники церкви, скажімо, ієрархи, єпископи, архієпископи, митрополити, а це пересічні віряни, здебільшого жінки, здебільшого середнього похилого віку. Тобто ми бачимо, що цей, цей, як вони називають, захист лаври, ну або як його не називають, він трошки маргіналізується все-таки. Це, це сто відсотків.
На це був розрахунок, як вважаєте? Тобто, що називається, ізмором взять, або все ж таки була певна розгубленість у представників влади, коли, ну так, рішення прийняте, а от з реалізацією виявилося не так просто.
Я думаю, да. Я думаю, що це був, була стратегія взяти ізмором, тільки це була стратегія навпаки, не влади, а Української православної церкви. Тобто ж дотиснути, достояти, а далі воно, ну, в нашій історії е, незалежності України, на жаль, траплялися випадки, коли навіть найкращі рішення не були проведені, тому що, ну, якось, якось не були проведені, от якось вони зникли. От ми зараз бачимо на екранах Вікторію Кохановську, да? На таких жінок, власне, був розрахунок, які будуть стояти до останнього. Ну, ми знаємо, що сьогодні Вікторію чи то заарештували, чи то з нею щось затримали, так.
Затримали ще вчора, так.
За хуліганські дії, між іншим, інкримінують.
І так, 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 їй інкримінують хуліганські дії, не тільки їй, багатьом.
Ще чотирьом людям, принаймні про чотирьох затриманих повідомлялося, так. Угу.
Ось, і суд вже вирішуватиме, чи дійсно вони в цьому винні, чи ні. І, власне, мені здається, на це був розрахунок, тому що якщо розрахунок би був на дійсно, знаєте, таке, ну так як воно під, преподносилося, що це е, захист віри, е, якісь такі серйозні духовні речі, то там би було більше набагато е, і священнослужителів, і, як я вже сьогодні зазначив, ієрархів. А так, е, Блаженніший Онуфрій там з'явився буквально декілька разів, декілька разів там з'явився Київський єпископат, але ми, ну, ми не бачили тих, тих масштабів, які, наприклад, були на хресних ходах. Тобто ми ж з вами е, здаємо собі, даємо собі ради в тому, що Українська православна церква могла залучити своїх вірян з регіонів, і мова йшла би про багатотисячні мітинги.
Пане Карене, давайте уточнювати. У Пе Це Московського патріархату це важливо, тим більше, що зрештою ми так і не отримали от доказів того, що е, вона розірвала свою євхаристичне там спілкування е, з Російською православною церквою. Митрополит Онуфрій продовжує залишатися у складі синоду ер пе це. Тому тут важливе саме уточнення Московського патріархату. Е, власне, на цьому і акцентують активісти, які туди постійно приходять і кажуть, що ви афільовані з церквою країни-агресорки, патріарх якої благословляє військових на те, щоб вони йшли захоплювати Україну. Тому на цьому варто акцентувати. Далі у мене до вас от яке питання. Священники У Пе Це Ем Пе звернулися до Вселенського патріархату з проханням надати їм, їхнім парафіям, особливий статус ставропігії або тимчасового екзархату на перехідний період у кілька років. Це, звісно, не всі священники, але певна кількість. Принаймні, відповідну заяву опублікував священник У Пе Це Ем Пе Андрій Пінчук у своєму телеграмі. У цьому листі, зокрема, наголошується на необхідності відновлення євхаристичного спілкування із Вселенським престолом, яке було припинене після подій, пов'язаних з утворенням Православної церкви України. І далі аргументація, бо єпископи У Пе Це Ем Пе відмовчуються і не роблять ніяких кроків, щоб вирішити цю ситуацію. Як розцінюєте от таку ініціативу, ну, певної кількості священників У Пе Це Ем Пе, які вона матиме наслідки, наскільки може стати масовою?
А, ну, по-перше, у цього, у, у цього прохання отця Андрія Пінчука були прецеденти, бо перед проведенням об'єднавчого собору у грудні дві тисячі вісімнадцятого року Деякі парафії тоді, які належали до Української православної церкви. Я звертаю свою увагу, що я кажу таку назву виключно тому, що вона так зареєстрована. Зареєстрована, як тільки зміниться назва в юридичних, як тільки комісія, яка вже винесла рішення, да, експертна, про те, що Українська православна церква не припинила а, свою афіліацію з Московським патріархатом, як тільки це буде змінено юридично, звичайно, і всі релігієзнавці, історики теж змінять, змінять назву.
Угу. Угу.
Ось а, тоді Українська православна церква, зокрема, наприклад, це була Свято Спасо-Преображенська, це Спасо-Преображенський кафедральний собор в Голосіївському районі міста Києва. Тоді, перед тим, як ви, перейти до Православної церкви України, тоді ще не створеною, там, тамтешній митрополит, власне, перейшов під Ставропігію Вселенського патріарху, а звідти до П Ц У. Тобто це не новела якась, яку пропонує отець Андрій Пінчук.
Угу.
До речі, це дуже гарний приклад і дуже добре, що ви називаєте імена, от, наприклад, отця Андрія Пінчука, бо дуже часто таке проукраїнське крило Української православної церкви залишається знеособленим. Знаєте, це якісь такі люди, всі кажуть про владику Павла дуже багато, да, і про його вподобання до певних марок автомобілів, да? Але от такі люди, про яких можна сказати хороші слова, залишаються знеособленими. От, власне, я думаю, що такий рух буде, наскільки він буде масовим, це дійсно питання, але я думаю, що мова йде про сотні парафій, тому що я особисто знаю, особисто, ну, десяток точно священників Української православної церкви, які би таким чином а, могли би перейти до під Ставропігію Вселенського патріарха. Чому не до П Ц У? Передбачаючи ваше питання, да? Тому що, ну, ви розумієте, що ті наративи, які просувалися Українською православною церквою, Російською православною церквою, Московським патріархатом багато років, все одно сформували певну, певне, певний світогляд священників. Mm-hmm. Да, так, він може бути хибним, так, він може нам не подобатися, але він сформований. І якщо ми маємо з вами два сценарії, це сценарій того, щоб ці люди, які є цілком проукраїнськими, підтримують Збройні Сили України, моляться за наших захисників і за нашу країну, які хочуть зберегтися у, кано... у лоні канонічної православної церкви, перейшли до Православної церкви України, але чи до, до Вселенського патріарху, але от таким чином, або не пускати їх взагалі, я вважаю, що треба, на мою думку, все-таки вчинити не так суворо, да? Хоча православна богословська традиція передбачає і суворе дотримання канонів, і, так би мовити, зважання на гріховну сутність кожної людини. Тому я думаю, що це був би непоганий варіант, принаймні для збереження їхньої єдності з канонічною церквою.
Разом з тим відбуваються і інші процеси, знову ж таки, з новин от свіжайших. На Чернігівщині, зокрема, Мі... Ніжинська міськрада вже повторно тамтешні депутати звертаються до органів центральної влади України з вимогою заборонити діяльність У П Ц М П на території України. До речі, вони там вказують, що вже навіть і отримали відповідь і від уряду, і від профільного міністерства. І відповідь полягає в наступному, що відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування діють лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, що ними передбачається. Тобто, ну, така собі відписка, ну, прямо скажемо. А якщо по факту, чи можуть ті самі парламентарі ухвалити відповідне рішення? Такий законопроєкт є, але до голосування по ньому ніяк справа не доходить. Як вважаєте, чому?
Тут ви вже, так мовити, я вийду за межі своєї компетенції, бо я не є парламентським експертом чи політичним, це суто політичне, політичне питання, тому що в плані конституційному, звичайно, що уряд дає, я би не казав, що це відписка, бо Віктор Євгенович Єленський, голова Державної служби з етнополітики і свободи совісті, теж неодноразово наголошував, що дійсно органи місцевого самоврядування мають ті повноваження, які прописані Конституцією України і спеціалізованим законодавством України. Вони не можуть, навіть якщо це, цього дуже хоче їхня громада, скасовувати, наприклад, якісь релігійні чи юридичні діяльність релігійних чи юридичних осіб на межах своїх територій. Просто не можуть. Да? Ми ж живемо з вами в європейській країні, де є верховенство права, навіть якщо це верховенство права іноді не відповідає нашим, нашим бажанням. Єдиний, хто може тут поставити крапку, це Верховна Рада України. Ну, я думаю, що коли е, більшість е, або меншість проголосує за чи проти цього законопроекту, тоді вже треба буде звертатися до кожного конкретного депутата, брати їх за, е, значить, лацкани їхніх дорогих костюмів і питати, чому так чи інакше сталося. Тому що ані уряд, ані органи місцевого самоврядування просто не мають права це зробити. Якщо ми вимагатимемо цього, ми просто будемо йти поза законом. А як казав наш колишній президент Віктор Андрійович Ющенко у своєму останньому інтерв'ю, що ми або живемо в демократичній європейській країні, або хочемо сильної руки, так?
В такому разі, значить, депутати міськради, ну, недостатньо чітко висловилися або, можливо, дійсно не тому адресату відправили своє звернення, але так чи інакше низка звернень від облрад, від міськрад до парламенту вже мала місце. Ну і дійсно ми будемо бачити, коли це рішення і як воно буде вирішене безпосередньо у стінах парламенту. Дякую вам надзвичайно за роз'яснення, за фаховий аналіз всього того, що відбувається навколо У Пе Це Ем Пе, навколо Києво-Печерської лаври. Карен Нікіфоров, історик і голова організації «Майстерня академічного релігієзнавства», включався до нас наживо про сьогоднішню добу, зокрема, і сьогоднішній етап рішення щодо припинення оренди заповідника Києво-Печерська лавра Московським патріархатом.